Не пішло відео. Ой.
Пішло?
Пішло.
Пішло. А ну цікаво мені самій. Лаки.
<laughs> Ця тряпку винесла навіть.
Ушка би їла щось. Це що? Ні, це м'яка резина, я вам це не дам. Всі зацікавлені. Ні, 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 ні. Дуже зам'яка. Барвочка. А ну покажи барвочку. Такі як завжди материнські інстинкти. Ніча. Кролі, пам'ятаєш, як фасолинку вигодовувала? Не знати як. Одному вангу. Що за дитячий питомник ще тут? Оце всі маленькі, ну молодняки є такий. Ну, Юла, я знаю, що ти би бультер'єра із стафордширом би задовбала. За півгодини.